Всім привіт! Бачу, сподобалися вам мої байки про такі рідкісні мотоцикли. От вам слідуюча байка, і причому з документальним підтвердженням. У мене є один друг, краєзнавець. Він трошки з мене сміється, каже: то ти любиш байки, всякі басні. А він, якби, факти підтверджені якимись, ну, чимось підтверджені, якимись речами, документами і так далі. От в мене історія саме не висмоктана з пальця, як дехто там мені пише з підписчиків, то реальна історія, в якій я брав саме не, як то кажуть, коротше, брав участь. От такий мотоцикл. Це то є мотоцикл BMW R35, чотирьохклапанним двигуном одноциліндровим. І не повірите, той мотоцикл, бачите, в рідній заводській красці, цировочки, емблемка BMW. Ну, в мене було багато фотографій з нього з усіх сторін. Ну, то нічого не змінить, я думаю. От, бачите, там вже плямка якась на фотографії з'явилася. Ну, час бере своє, не тільки ми старіємо, фотографії теж старіють. Так дивно, що вона ще, та фотографія збереглася. Значить, історія така. Років так, десь приблизно в 2001-му, десь тако, 2003-му, приблизно. Десь так. Десь так, да. Значить, в Шумську на базарі деякий час ми виїжджали на базар, ставали там, знаєте, як на кожному базарі є таке місце, де стають барахольщики, чи як то правильно сказати. Ну, дядьки там з залізяками, з домашніми, зазвичай то з упражу ставали, всякі там стельмахи з якимись там кісями, з ручками, топориськами, таким, о, знаєте, коротше, такий невеличкий куточок. По-моєму, що така штука є на кожному базарі, в кожному містечку. Ну, от в Шумську було теж таке. Не знаю, чи до сих пор воно вже є, бо я сам вже на базарі дуже давно був, а знаю, що багато тих старих, старих майстрів вже просто помирали. Можливо, просто нема кому туди виїжджати. Там, знаєте, як то виїжджали хлопці, запчасті якісь там з машини, ну, хто що вдома мав, так і вивозили, ставали собі там з краєчку. І зазвичай, я що замітив, то саме Саме цікаве місце для всіх мужиків. Вот. Зазвичай, виходить, виїжджає сім'я на базар скупитися, жінка з дітьми там якісь лахи хоче придбати, вот, чоловік тихенько від них тікає і йде туди. Нічого він не купить, просто цікаво подивитися на залізяки, цікаво поспілкуватися з мужиками на всякі теми. І, до речі, там сходилося дуже багато цікавих інформацій. І, ну, знаєте, з усього району і за межів району. І тут такий самий приклад історії саме інформації. Я в той час, ми їздили разом з кумом на базар. Кум привозив, він там в мене такий кулібін, самодільщик, фактично може зробити все, що треба. Я йому кажу, що він би і ракету зробив би, якби хтось гарно заплатив і матеріали дав для того. Вот. На той час він там робив якісь млинки, ці тертки для бураків, такі електричні, тракторці. А я якісь там железяче продавав, якісь остатки з машин, що там в мене по хазяйству лишнє було. І такий ставив плакат, на тому плакаті там, що куплю, що продам, таке, о, знаєте. От, щось типа мобільна дошка оголошень получалося. Вот. І, значить, підходить один знайомий, мій тьоска Василь, побачив там оголошення, щось там. Я тоді ж так мотоциклами не займався, як зараз. Вот, але цікавився, скажімо так, цікавився, збирав інформацію. Каже до мене: "Знаєш такий мотоцикл BMW?" Ну, кажу, BMW, BMW багато було. Знаю чи не знаю. А що таке? Ну, такий BMW, що на ньому ще німці їздили. Ну, то зазвичай всі так говорять, знаєте, німці, але ще під питанням німці, в яких роках, чи то 41-му, чи там 39-му, 45-му, чи то десь в 50-х, 60-х роках. Ну, то так, знаєте, то вже так сміхуйочками. І я так до нього теж сміхуйочками сюди-туди, а він такий любитель пожартувати. Сюди-туди. Кажу, а що таке? Я знаю, де такий мотоцикл є. Ну, теж, знаєте, знаєш і що? Могорич буде. Кажу, буде, якщо я той мотоцикл куплю, по-любому буде. Але кажу, то точно BMW? Може, то якийсь старий радянський? Яке? Я, каже, пару днів назад ним по пиву їздив. Чуєте, по пиву їздив на BMW. Ну, я думаю, точно, блін, Васька забрехався. Він такий баламут, похожий на мене трошки побалакати.
Каже, то мого колеги той мотоцикл. <clears throat> І дає адрес. І хочете вірте, хочете не вірте, а то село Горанка, оця Горанка, що між Кременцем і Тернополем, недалеко від Кременця. Я очі на лоб полізли. Кажу, в Горанці БМВ? Да, БМВ. Кажу, та ти то щось свистиш. Чуєш, я тобі кажу. Ну, знаєте, не вірилося, не вірилося до останнього. Їду я по тому адресу, вдома господара не застаю. Ну, я там вже справки навів, хто там, що там. Значить, там жив такий чоловічок. Він на той час мав такий бізнесок, брав у нас тут картоплю, скуповував, віз туди на Східняччину, там міняв на кавуни, там олію і таку всяку продукцію, якої там багато. Привозив тут, знову міняв на картоплю. Ну, такі, знаєте, пам'ятаєте, і були такі часи, що то масово приїжджали машини, вони тут там місяцями в нас ночували, по селах їздили, сигналили і вимінювали на картоплю кавун, помідор, олію, макуху, ну, коротше, продукцію теплих країв України, теплого краю України. Значить, от він поїхав так міняти і десь когось в сараї побачив цього мотоцикла. Уявляєте? Не знаю, як він його, за скільки він його купив, але то мотоцикл в рідній фарбі, цілесенький, на ходу. Рідна резина його, ну все-все комплектне. Він ще й заводився, їхав. Єдиний в нього був нюансик, карбюратор в нього стояв з тракторного пускача. А той рідний карбюратор окислився настільки, що там він десь там був, але я його навіть не бачив. От. Значить, я того самого господара дома не застав, застав його батька. Пам'ятаю, такий старенький дід з патичком вийшов. Кажу, дід, ну думаю, бляха, щоб дід зараз з мене не реготав, щоб з тієї палочки ще не впав. Таке буває, знаєте. Кажу, тут та якийсь старий мотоцикл, хлопці казали, що ви хочете продати. Да, син має мотоцикла старого, німецького. Кажу, і що продаєте? Продаєм. А як би подивитися на нього? Та каже, пішли, веде мене в гараж. І чуєте, стоїть в гаражі оцей БМВ. Уявляєте? Я, блін, в мене там мова пропала. Такий мотоцикл в наших краях, в такій комплектації, та теж супер-пупер рідкість. Ну, відхилюся від теми. Чомусь BMW R35, саме отакі моделі, не дуже страшно дорогий. Якщо то хтось там думає, що то вже BMW, то вже сумасшедші гроші. Ні, скажу вам, радянські мотоцикли, наприклад, взяти МВ-750, тобто мотоцикл військовий, якщо б він абсолютно був новий зі складу, то він буде дорожчий за це BMW, і він значно скорше продасться. Ну, але то Як то, соль не в тому, сіль в тому, що такий мотоцикл, ви бачите, рычаг вон на баку, похоже, як в 49-му, але зовсім не та система. Така система, як в тракторі чи в машині, прямо рычаг на коробку йде. Ну, прикольна штука, чуєте? А дід каже: "Слухай, каже, хоч катнутися?" Ну, чесно кажучи, до сих пор я жалію, що я тоді не катнувся на ньому. Та ні, кажу, страшно якось, знаєте, десь щось зломиться, то ж таке, то на ньому навіть, ну, я не знаю, його зачіпати не то, що страшно, ну, дуже обережно треба було б з ним поводитись, на мою думку. Вот. Бачите, такий він одномісний, шкіряна сідушка така, як типу велосипедна. Ну, прикольна штука, я вам кажу. Капець. Значить, кажу: "Ну що, продаєте?" "Продаємо". Кажу: "Що хочете?" "Та я не знаю, то там син керує тим ділом". Ну, добре, син керує. Приїдь десь там, коли сказав, коли син буде, з рейсу вернеться, приїдь, поговориш з ним. Значить, я вже на слідуючий раз приїхав, взяв фотоапарата такого ще, знаєте, там мильниця була колись, тільки вони з'явилися. Вот. І, значить, я на той мотоцикл всі 36 кадрів, там в катушці була 36 кадриків, всі 36 кадрів я викляцав на той мотоцикл, ну не просто такого, от як та фотографія, то просто я знайшов одну фотографію таку загальну, а кожну деталь, написи там на пробці бака BMW, оті нігріпси, оці резинки на баку, бачите, BMW теж, емблемка BMW, резина там якоїсь фірми, ну, воно йшла комплектація, спідометр, ну, коротше, всі деталі я пофотографував. Вот. І, значить, ну, продаєш, а ціна? А дядько ціни зложити не міг. От. А що даєш? А сюди, а туди. А скажу вам, в ті часи для мене, наприклад, 100 баксів то були великі гроші. А 1000 доларів то навіть недосяжно великі гроші, скажу вам так. Ну, то особисто для мене. Вот. І, значить, що, грошей в мене нема, щоб йому щось пропонувати. Якісь там крутилися гроші в хазяйстві, але то, щоб купити подібний мотоцикл, то нереально. Але в той час в мене була Audi 80 старенька, Audi старушка, як то кажуть, така 1,6 бензиновим мотором. От, ну, така страшненька, вбитенька. От.
Я йому кажу: "Слухай, в мене є така-така машина. Помінятися не хочеш?" Ну, каже, приїжджай тою машиною, подивимося. Може, ми і скорше всього, що він би тоді і согласився. Але я щось тягнув, то машина поломилась, то в мене нема часу, то те, то се. Я все-таки боявся так серйозно остатися без коліс, мається на увазі, машину віддав би, все, капець, знаєте, не мав би чим їздити. І взяти такого драпача додому. Вот. Зараз би я, звісно, навіть не задумував бися, ну, але то часи міняються, досвід набирається. От. Коротше говоря, чухався я довго, але заодно я розрекламував того мотоцикла так, що до мене кілька разів зверталися люди, що хотіли мені його ж і продати. Ну, тобто, наприклад, приходить до мене хлопчина, він вчиться в якомусь інституті, не знаю, чи то в Івано-Франківську, чи в Львові, і каже, чуєте, розказує, коротше, в мене там зі мною пацани вчаться в інституті з Карпат, ну, настоящі гуцули з горів. Там в одного діда є два мациклети. BMW і ще якийсь там, він не знає який. Вот. І навіть ціну називає. І навіть більше того, каже, маю навіть фотографію того мотоцикла. Каже, тебе, ні, не головне, тебе не цікавить. А що я з того буду мати? Кажу, добре, показуй фотографію. І він достає з кишені мою фотографію. Затерто, потріскано, але я ж їх добре впізнаю. <laughs> А я в машину в бардачок і достаю цілу пачку тих фотографій, <laughs> показую йому, кажу, ото той його мотоцикл, що в гуцула в Карпатах, він аж губу роззявив. Коротше, от тут такий бумеранг, кілька разів таке було, що мені ж пропонували той мотоцикл, думали, що то, ну як, знаєте, інформація пішла, я рекламу йому зробив, тільки не здавав, де він знаходиться, знаєте. От. Значить, знаходиться один чоловічок кременецький, такий, не є секретом, в Кременці майже всі його знають, Мусичук Сергій. Каже: "Вася, в мене є спонсор, бачив фотографії, він готовий рискнути. Скільки тобі треба грошей, щоб видерти того мотоцикла в дядька?" Ну, кажу, не знаю, на всякий случай десь до 2000 доларів. Каже тако, ну і щоб треба ще якихось пару рублів собі заробити, ясна справа. Каже, він тобі дає дві штуки баксів, ти їдеш, купляєш того мотоцикла, тільки аби не вкрав. Хоч за 100 баксів, хоч за 500, різниця твоя. Кажу, добре, але боюся чужі гроші брати таким чином. Кажу, давайте, ну я раніше поїду до того дядька, знаю, чи той мотоцикл ще є. І, значить, приїжджаю я в Горанку. Ну, я нікому не здавав місця, де знаходиться мотоцикл, самі розумієте, тільки раз було ляпнути і все, забудь за ту справу. Приїжджаю я в Горанку, значить, знаходжу того продавця, і він каже, три дні назад Продав. За скільки продав, кому продав, я б не міг добитися, відкрий, ніяк цього точної інформації від нього, бо трошки він був нетверезий той продавець. От. Щось там він молов за одне село. І я потім поїхав в те село. Щось там вияснив, що в тому селі є чоловік, який возить людей в Польщу, і нібито він того мотоцикла в нього чи то купив, чи то за борги забрав. Щось таке було непонятне. От. І напевне, що, ну, я з тим самим чоловіком не стикнувся. Точніше, я був того чоловіка, з ним говорив, але він не признався, чи він його купляв, чи ні, чи він його вивіз, чи ні. Ну, так історія того мотоцикла закінчилася. Я більше кінців від нього і не знайшов. Але от такий приклад в нас тут під самим Кременцем такий мотоцикл, та ви дивіться, в рідній красці, то не фарбований. Як то кажуть, не варений, не битий, не крашений. То супер рідкість. От такий мотоцикл, правда, він був без документів, але він був. Вот. От така історія була зі мною і з мотоциклом. Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Є в мене ще подібна одна історія з підтвердженням фотографічним. Трошки старішечка історія, але теж про Кременець і про БМВ. Так що бувайте здоровенькі, дивіться слідуюче відео. До зустрічі в ефірі.